Проблема, стріляй, в мене нема патронів. Не візьмете! Не візьмете! Другу світову пережив. Стріляємо цю позицію до нем. Давай. Давай, ліво. Давай. А, живіт болить. Получить гади. Пуф. О. О. Тобі погано. Я вже тут, я вже тут, тобі погано, Хельсінкі. Давай я тебе буду лікувати, Хельсінкі. Ден, Денвеле. Денвеле, стань, стань на кулемет. Слухаюсь. Токіо, нову пушку бери. В запасі. Так, так. В запасі. Ох, патронів нема. Пу, о, майже в око. Ха! Пу, пу, пу. Вибий йому з бою. Давай! Пу, пу. Пу, пу, пу. Пу, пу. О, я не зможу ходити. Думаю, що так. Ліво, стріляй! Пу, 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 пу. О! Що в тебе? Ліво, в тебе попали? Ліво, в тебе попали? Ні. А, пф. О, дуже важко. Пушки сильніші в них. А! Залізай! Ми ж так не протримаємось ні крапельки. Здається, я ногу зламала. О! Ах ти. Стріляй! Стріляй в неї! Вона не вид... Вона випала з невидимості. Дід не виходить. Ха! Получить! Я ветеран.
Палермо, біжи, без тебе там ніяк. Палермо, біжи, без тебе там ніяк. Біжу. Ріо, відпочинь. Так, дякую. Дуже дякую тобі, Палермо, так. Я, я, пере, я перевтомив, я дуже перевтомився. Положи собі, Ріо. Я вже тут. Ну, давай, я тут, стріляй. Ах ти уда, я те вб'ю. По-інакшому не можу. Нема патронів. Та я кину тут зброю. Я кидаю гранату. Я без зброї. Я без зброї. Можеш підходити і забирати мене. То що? Ну що? Ну що? Готова? Побоюсь спитати тебе. Токіо. Готова, Токіо. До своєї смерті. Боюсь спитати, чи ти готовий. Ох, ох. Готуйся, готуйся. Ах ти. А, о, там ви там щось вибухнуло. А, походу Токіо зробила гранати. Надіюсь, з нею все нормально. Ах ти.